І до інших тем. Старшокласники Харківщини напередодні змагалися в олімпіаді із правознавства. Це третій обласний етап Всеукраїнської олімпіади із основ правознавства. Як готувалися та яких результатів очікували, дивіться далі.
Понад 170 найкращих знавців правознавства серед учнів 9-11 класів зібралися в Харківському національному університеті внутрішніх справ, аби позмагатись за призові місця та право представляти Харківщину на заключному етапі олімпіади. Один з учасників Олександр в майбутньому бачить себе правозахисником, то вже зараз із завзяттям вивчає усі правові норми Кримінального кодексу України. В олімпіаді хлопець розраховує винятково на перемогу, адже доклав максимальних зусиль до підготовки.
Готувався дійсно довго дуже. По-перше, це до другого етапу була дуже усердна підготовка. Потім до цього ці 2 тижні канікул, які були присвячені до віддиху, я витратив на підготування. Ну, дійсно було важко.
Інший учасник олімпіади Влад, крім права, захоплюється історією. До конкурсу готувався з вчителем.
Мы готовились около 3 недель. Мы изучали, начиная с теории права, заканчивая практическим решением задач.
Після реєстрації юних правників та їх наставників запросили на урочисте відкриття з демонстрацією фільму про діяльність Харківського національного університету внутрішніх справ. Учасників олімпіади привітав перший проректор університету Олександр Головко. За його словами, такі олімпіади є дуже важливими, адже дозволяють здійснювати ранню профорієнтацію і залучати до стін університету обдаровану молодь.
Учасники обласних олімпіад, як правило, на високому рівні здають зовнішнє незалежне оцінювання. Ми тримаємо їх в полі зору, вони відвідують наші підготовчі курси, які в нас працюють, і вони мають всі можливості прийти до нашого університету.
Після урочистої частини на учнів чекали завдання третього етапу олімпіади. Прослухавши інструктаж, юні правознавці на 4 години залишились наодинці із завданнями. Поки учасники олімпіади працювали, для керівників груп та учителів правознавства було проведено семінар, під час якого провідні фахівці університету не тільки прочитали лекції, а й відповіли на усі запитання присутніх. За результатами, які стануть відомі наступного тижня, переможці олімпіади представлятимуть Харківський регіон на всеукраїнському турнірі. Ірина Клименко, Віталій Новіков. Новини сьогодення.